Вівторок, вісімнадцяте червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. На два з половиною мільйони гривень Укртрансбезпека виявила порушень за минулий тиждень на Буковині. Українська морська піхота прориває оборону Р Ф у морі. Нині військові підрозділи морської піхоти проводять набір на службу за контрактом. «Зубна фея» – дитяча книга Лесі Кушик, де авторка у форматі казки розповідає про безпечний догляд за зубами. Фільм «Сенсація» про телефонні розмови російських військових, кіберпанк-анімація та повнометражний український музичний фільм. У Чернівцях триває кінофестиваль «Миколайчук Оупен». У вівторок, вісімнадцятого червня, на Буковині попрощались із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Дмитра Микитея в останню дорогу провели у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава герою. Українська морська піхота прориває оборону Р Ф у морі. Нині військові підрозділи морської піхоти проводять набір на службу за контрактом. Потрібні чоловіки та жінки від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Про можливості та ризики служби у підрозділах морської піхоти далі у сюжеті.
Військові підрозділи морської піхоти виконують бойові завдання на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. На їхньому рахунку десятки успішних операцій. Підрозділи морської піхоти потребують різних фахівців.
Айтішниками або розробниками програмного забезпечення, але це вузька спеціальність, або вже операторами дронів, безпілотних літальних апаратів. Якщо, наприклад, хлопці в нас все своє життя вони змалку працювали з автомобілями, ремонтували їх, отримували фах слюсаря, авто, автослюсаря, то ми пропонуємо посади ремонтників в ремонтних підрозділах. У нас дівчатка служать як снайперами, то це самий бойовий такий підрозділ, то вони влучно стріляють. Є дівчата-оператори Б П Л А дронів, є дівчата-медики, є дівчата-зв'язківці.
Підрозділи морської піхоти кандидатів підбирають за певними критеріями.
Критерії за віком у нас від вісімнадцяти до сорока п'яти. Наступний критерій – це фізичний стан здоров'я і фізична підготовка. Стан здоров'я перевіряють медичні комісії в територіальних центрах комплектування і має відповідати вимогам проходження військової служби у підрозділах морської піхоти. А фізичну підготовку перевіряють наші рекрутери Ну, на спортивних майданчиках або в Т Ц К.
Після відбору військові проходять дев'яностоденне навчання. Спочатку базова військова підготовка, а після цього фахова.
Другий міф, який кажуть, що одразу попадають, ну, в Вовчанськ, всі ці гарячі точки. Туди направляють після ретельної підготовки, після відбору. Тобто навіть серед військовослужбовців не, ну, проводять допідготовку і формують вже злагоджені підрозділи, які е, ну, діють як єдине. Частини направляються на фахову підготовку, яка в залежності від обраного фаху триває від десяти і знов-таки до тридцяти-тридцяти п'яти діб. десять діб – це для діловодів, які вивчають основи діловодства в Збройних силах, нормативні документи та порядок обліку особового складу. Воно, ну, триває десять діб. Якщо це технічні спеціальності, водії, електрики, спеціальна допідготовка триває від десяти до двадцяти діб.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Щось клацнуло в моїй голові. Олексій Надкерничний актор. Коли почалася повномасштабна війна, зрозумів, що грати у театрі більше не зможе. Вступив до Збройних сил України. Остання до війни роль Чіпки у трагедії бунту Панаса Мирного. Саме вона змінила світогляд Олексія.
Олексій Надкерничний вперше взяв участь у бою за два тижні після того, як потрапив на фронт. Виконував бойові завдання на Донецькому, Луганському, Миколаївському, Херсонському та Кіровоградському напрямках. Брав участь у звільненні Харківщини.
При Харківській операції найпереломніший, напевно, відбувся у мене момент, де за один штурм я втратив більшість друзів. Це одинадцять чоловік зразу. І сам там чуть не загинув, але Бог є на цьому світі, він дозволив мені поки що жити, а хлопці лишилися там назавжди.
Музика та література рятували Олексія у найскладніші моменти боїв та втрат на фронті.
Я багато читав віршів хлопцям, навіть сидячи в окопах, потім шукав інструменти, я просив, куди ми не заїжджали, село, які села відбивали, я просив хлопців, бачите десь інструменти, несіть, щось зробимо. І от в одному такому селі в Миколаївській області побратим приносить розвалений акордіон, який я за пару днів повністю відреставрував, зібрав, навіть грав, піднімаючи так бойовий дух, тому що це дійсно працювало там. Потім мені доставили на фронт гітару, ну, яка потім була знищена. Професія актора допомагала забути трішки, що навкруги.
У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення, проходив реабілітацію у Чернівцях, нині знову на сцені театру.
Таке відчуття, що і не було тих років за плечима досвіду, майстерності. І після вистави я був щасливий. Після того, як закінчилася вистава, коли всі колеги зібралися, я був дійсно я щасливий, вплоть до сліз аж.
Моя сім'я. Вони завжди були і будуть для мене тим центром психологічної допомоги, я б сказав, який мене заспокоює. Це мої діти, це моя дружина.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
На два з половиною мільйони гривень Укртрансбезпека виявила порушень за минулий тиждень на Буковині. З дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України посилив умови перевезення вантажівок. Команда Сі чотири виїхала на дорожню перевірку з інспекторами Укртрансбезпеки. Які порушення виявили під час рейду? Про це далі.
Укртрансбезпека посилила рейди на магістралях Чернівецької області. Перевірками хочуть мотивувати водіїв дотримуватися правил перевезення та мати при собі документи. Якою є норма перевезень та хто оплачує штраф? Під час спільного рейду з Укртрансбезпекою зафіксували два порушення – перевезення будматеріалів та пасажирські перевезення.
Бажаю здоров'я. Укртрансбезпека вас зупинила. Орловський Віктор Володимирович, ось моє посвідчення, жетон, відділ державного контролю Чернівецької області. Документальний контроль робимо, якщо з документами все в порядку, п'ять хвилин, побажаємо щасливої дороги. У вас регулярний маршрут, правильно я розумію? Супер. Давайте всі документи для регулярного маршрута. Схема, розклад руху. Водій їде дві з половиною години. Йому дозволяється їхати чотири з половиною години, потім він повинен зробити обов'язково сорокап'ятихвилинну перерву, їхати ще чотири з половиною години. Таким чином його час водія не повинен перевищити дев'ять годин, дозволяється двічі на тиждень десять годин.
Виявилось, що водій не зареєстрований у єдиній системі «Шлях». За це йому виписали акт. Програма дозволяє водіям-чоловікам легально перетинати кордон. З шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вона діє на всій території України.
Це не штрафні санкції, це порушення ліцензійних умов, а саме пункту двадцять сім підпункту чотири. Всі транспортні засоби суб'єкта господарювання, якими він виконує господарчу діяльність, мають бути внесені в єдиний комплекс інформаційних систем «Шлях».
Друге порушення зафіксували у водія великогабаритного транспорту, який перевозив будівельний пісок. В результаті перевірки виявили, що вага перевищувала норму на сорок відсотків.
Що, перегруз?
Так.
Скільки?
Дивіться, у вас загально тридцять п'ять. тридцять чотири.
Не може бути.
Давайте я трошки.
А загальне у вас йде двадцять вісім сто. Зараз ми підрахуємо.
Там в техпаспорті написано кілька, тридцять.
Дивіться, в техпаспорті пише одне, а законодавством дозволено друге.
Ну, то що я писав?
Скільки ви можете?
Я що писав техпаспорт, що?
В техпаспорті, то скільки машина витримує? Хвилин п'ятнадцять зачекайте, вас покличуть для ознайомлення. Прошу. Згідно законодавства, у вас дозволено двадцять три тонни. Згідно пункту двадцять два п'ять про дорожній рух. Згідно зважування, якщо підрахувати останні дві вісі, у вас виходить двадцять вісім сто п'ятдесят кілограм. Норма двадцять три. Тобто на осьове у вас порушення двадцять два тридцять дев'ять відсотків.
Зараз інспектор складе акт про це правопорушення. Ну, ми беремо загалом більший коефіцієнт, тобто у вас з загальної маси порушено на тридцять вісім відсотків. Це складається на перевізника.
Е, якраз в цьому випадку, ще коли ми складаємо акт про перевищення транспортним засобом вагових параметрів, то адмінпрактика нашої служби буде притягувати до відповідальності не тільки перевізника, а й вантажовідправника за неправильні, невірні е, дані в Т Т Н.
У дві тисячі двадцять третьому році Кабінет міністрів України прописав для Укртрансбезпеки інструменти захисту дорожньої інфраструктури. Один з них – супроводження вантажівок, які мають ознаки порушення габаритно-вагових норм до пунктів габаритно-вагового контролю.
Якщо водій відмовляється від супровіду, ми складаємо акт блокування, блокуємо транспортний засіб нашими блокуючими пристроями, транспортному засобу забороняється подальший рух. Це є дуже дієва дія, дієвий вплив на недоброчесних перевізників. Бо до цього ми працювали в режимі е, виписав штраф, він поїхав далі. Тобто не було самого факту зберігання доріг.
З десятого по сімнадцяте червня Укртрансбезпека у Чернівецькій області зафіксувала сто тридцять актів з сімсот п'ятдесятьма правопорушеннями на суму понад два і п'ять мільйона гривень. Євген Пасалюк, Андрій Кордубан, новини Сі чотири.
Зубна фея – дитяча книга Лесі Кушик, де авторка у форматі казки розповідає про безпечний догляд за зубами. Написати книжку вирішила після дванадцяти років практики, коли побачила, що з кожним роком кількість звернень з проблемами карієсу молочних зубів збільшується у рази. Про ідею написання книги стоматологиня розповіла журналістам Сі чотири.
Карієс молочних зубів – проблема сучасних дітей. Леся Кушик дванадцять років працює з дітьми та бачить катастрофічну тенденцію у дитячій стоматології.
Приріст дітей, в яких є ураження зубів карієсом, є дуже великий, і їх з кожного дня все більше і більше, воно призводить в майбутньому до патологій прикусу. Тобто карієс молочних зубів – це в майбутньому проблеми з прикусом, адже якщо їх не лікувати, ваші постійні зубчики будуть зміщуватися і утворюються різні патології, що в майбутньому треба лікувати брекет-системою.
У стоматологічному кабінеті родини Кушиків комплексно лікують зуби як малюкам, так і дорослим.
Ідея проводити комплексне лікування, тобто, щоб мама із дитиною лікувалася одночас, в одну годину виникла також так спонтанно, тому що зараз усі дуже зайняті і у всіх брак часу є. Тому ми відкрили окремо для дітей кабінетик, кабінет, в якому діти окремо є в нас для того, щоб вони себе вільно почували. Ми питаємося перед прийомом у них, який мультфільм вони люблять. І коли вони заходять в кабінет, ми включаємо його на телевізорі, вони його дивляться, спокійно лікуються. Тим часом мама може собі поставити пломбу, також полікувати зуби, відбілити зуби. Тобто це можна І поєднувати собі корисне із приємним.
Стоматологиня Леся Кушик проводить просвітницьку роботу у навчальних закладах, аби привернути увагу до правильного догляду за зубами.
Я приходила, навчала діток, які правильні засоби догляду, щітка, паста, як їх розміщувати, скільки часу. Розказувала про важливість вживання твердої їжі, важливість вживання фруктів, овочів, а також зменшення кількості солодощів. Це все є необхідні передумови для того, щоб зуби молочні зберегти максимально довше часу, щоб постійні зуби, які проростають у певний період часу, вони росли вчасно. Адже неправильне прорізування згідно графіка того чи іншого зуба призводить до те, що він розвертається в іншу сторону, тобто до неправильного прорізування, що в подальшому потребує ортодонтичного лікування.
У стоматологічному кабінеті родини Кушиків безкоштовно лікують зуби дітям, чиї батьки загинули на війні.
Ми лікування проводимо безкоштовно до вісімнадцяти років. І саме таким діткам хочеться допомогти першого вересня піти з повним рюкзачком книжок. І ми запланували, що п'ятдесят книг, які ми продамо, вони будуть повністю всі перенесені на таку покупку канцтоварів для дітей.
Стоматологиня Леся Кушик планує продати п'ятдесят примірників авторської книги, у якій двоє хлопчиків уві сні подорожують казковою країною та дізнаються від зубної феї про те, чим небезпечний карієс.
Зубна фея – це вона була як керівник їхньої мандрівки. Вони дуже люблять подорожувати, так, зокрема, як і я. Але, ну, і ця фея веде їх в країну мандрівки, у країну чудес, тобто у замок, який у формі ротика, і там зустрічають їх цікаві персонажі, і так воно відбувається сама така ситуація. Ця книга стане таким надійним вам помічником, і вона зможе саме для вас полегшити пояснення того, що таке зуби і як дитину навчити правильно доглядати за зубами. Молочний зуб, коли псується, він стає меншим розміром, і тобто він вже не, не тримає місце для постійного, який є більшого розміру. І саме це є дуже важливим аспектом.
Книгу можна придбати у соцмережах стоматології. Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини C чотири.
Фільм «Сенсація» про телефонні розмови російських військових, кіберпанк-анімація та повнометражний український музичний фільм. Миколайчук Оупен у Чернівцях триває. Подробиці далі.
Четвертий день міжнародного кінофестивалю «Миколайчук Оупен» розпочався з фільму «Поселенці». Це вестерн-претендент на премію «Оскар» від Аргентини. У стрічці режисер Феліпе Гальвес проливає світло на табуйовану в його країні Чилі тему геноциду у Селкнамі.
Справа у тому, що у них досі йде дискусія, чи це було знищення, геноцид народу, чи це було щось інше. І е, влада, вони боялися, що якщо вони скажуть, що це знищення народу, е, то тоді вони мають виплачувати якісь репарації нащадкам. Вони пропонували е, сказати, що вони просто вмерли, що це вмирання. Ну, це от Так само, як і росіяни кажуть, ну, типу, от українці вмерли в тридцятих. І цікаво, що режисер робить це в жанрі вестерн, який якраз от завжди це колонізатори у вестерні. Це люди, які приїхали на чужу землю і знищують тих, хто там жив.
Глядачам кінофестивалю презентували французьку стрічку, поєднану з аніме. Події у фільмі режисера Жеремі Перін «Марс Експрес» відбуваються в дві тисячі двохсотому році на марсіанській колонії Ноктіс. До Миколайчука Оупен показ фільму проходив у Каннах. «Мирні люди» – фільм української режисерки Оксани Карпович представили у Чернівцях.
Це назва тому, що вона передає складність, і вона також іронізує певним чином над концепцією миру. Мені здається, що немає, немає іншого, інших суспільств, напевно, в світі, окрім росіян, можливо, ще американці, які би так часто маніпулювали словом «мир». А наш фільм саме він концентрується на цивільних, на цивільних, які цивільних в тилу і цивільних, які, власне, нас боронять. Військові сьогоднішні на фронті – це вчорашні цивільні.
Фільм побудований на перехоплених телефонних розмовах російських військових зі своїми близькими.
Ми охопили відрізок від початку повномасштабного вторгнення, закінчуючи груднем дві тисячі двадцять другого року. І весь цей матеріал, який я переслухала, він йде саме з відкритого доступу. На певному етапі монтажу вже ми звернулися до Антона Геращенка з проханням надати нам деякі фрагменти неоцензуровані, для того, щоб ми використали їх в фільмі. Ми вже запланували їхнє використання. І тоді він нам надав, ну, трошки більше, чим, чим ми просили, але здебільшого те, що ми чуємо в фільмі, це саме відкритий доступ.
«Мирні люди» мають розповісти країнам Заходу про справжнє обличчя та цінності російських окупантів. Світові покази кінострічки пройшли у Данії, Америці, Англії та Ірландії.
Я, напевно, що не радила би його дивитись тим, в кого родичі або близькі в полоні знаходяться, але людям, в яких є, є емоційні внутрішні сили говорити на важкі теми, я думаю, що важливо прийти на цей показ.
Фільм отримав дві нагороди на Краківському фестивалі. Стрічка з'явиться в українському прокаті у серпні.
Цей фільм може привідкрити трошки більш загальну картину того, що хтось з нас, ми всі чули одні перехоплення, інші. Якраз тут режисерка проробила колосальну роботу і зібрала все це в певну таку драматургію.
Кінострічка «Мирні люди» важка для психоемоційного сприйняття, тому після перегляду організатори запропонували глядачам ще один український фільм «Степне» режисерки Марини Вроди.
Це такий Фільм, одним з героїв якого є тиша, за словами самої режисерки, ну і коли ви приходите його дивитися, і він також про пам'ять, він присвячений пам'яті і присвячений українському поколінню старших людей, які не ділилися цією пам'яттю, які згадували там свою молодість, там якесь, якесь життя в Радянському Союзі, але вони не згадували, наприклад, там Голодомор, який вони пережили, або жахіття Другої світової війни, які вони пережили. Вони це надійно поховали в собі.
Цьогоріч на кінофестивалі Миколайчук Оупен запустили індустріальну секцію. На лекції запросили чимало спікерів з Києва.
В більшості це люди, які зробили в них якісь як цікаві кейси, саме які відбулися під час вже повномасштабного вторгнення. І сьогодні було, ми продовжували індустрійну секцію двома дуже важливими і крутими лекціями. Це була перша лекція, де спікерами були продюсерка Ольга Бесхмельніцина, Сергій Зленко. І ми спілкувалися якраз про Єврімаж, про правила, про то, що потрібно від продюсерів, від режисерів, щоб мати можливість подати проект на фінансування від Єврімажа, і як потім звітуватися і все інше. А наступна лекція, ми продовжили цю тему, цю тему продюсерів, але там спікери були, які якраз знайшли копродукцію для своїх фільмів, але не за рахунок Єврімаж, а по-іншому. І кожен з них розповідав свою історію. Це була продюсерка Дар'я Басель.
Четвертий день Миколайчук Оупен фінішував фільмом «Таточко» режисера Крісті Гола. У стрічці знялися актори Шон Пен та Дакота Джонсон.
То ці розмови, вони просто майстерно зіграні дуже крутими актором і акторкою, і ну, відірватися від цього неможливо. Це ще магнетично знято. Я не знаю, як можна придумати стільки ракурсів в таксі, коли ви от в таксі їдете, є переднє сидіння, є заднє, і режисерка знаходить постійно якісь нові прийоми, як це урізноманітнити.
У середу, дев'ятнадцятого червня, на глядачів очікує п'ять показів. Програмний директор фестивалю Алекс Малишенко радить відвідати кожен з фільмів та особливу увагу приділити фільму «Nice Ladies», який розповідає про харківську команду з черлідингу п'ятдесят плюс. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.